Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми з вами граємо в гру з Ukrainian Micro Visual Novel Jam, і ця гра називається Лісова казка. Лісова казка мені одразу нагадує іншу. <laughs> Мені одразу якось змішується з лісова пісня і давня казка Лесі Українки і той, і той твір, але я думаю, що це абсолютно не пов'язане з цим твір-твір, <laughs> з цими творами, творами твір. Власне, це про гру, це більш-менш загальний текст, довідка більш-менш також стандартна. Давайте налаштування трошечки зробимо тихіше музику про всяк випадок, якщо що, потім ми її зробимо гучніше, щоб нас вона раптом що не оглушила. Давайте починати знайомитися з тим, хто живе у цьому лісі, бо мені зараз трошки страшно, <laughs> бо хтось виглядає <laughs> на нас з-за клену. Давайте наважимося. Переїзд у маленьке містечко біля лісу стало найкращим твоїм рішенням за останні роки. Життя у великому місті з його рухобігом, бігорухом тільки тиснуло на тебе, забираючи останні сили. Але тепер тебе чекає тільки свіже повітря та гомін пташок. О, красиво! Хто ж знав, що сьогоднішня вечірня прогулянка перетвориться на нічне жахіття. Ти пам'ятаєш тільки, як в тебе потемнішало в очах, а тепер ти у цій печері. І це ще не все, що сидить поруч із тобою. Твої руки тремтять, а серце ніяк не може заспокоїтися. О, Господи, <laughs> та за що? Що ти таке? Що ти таке стрьомне? Величезний монстр із шкірою кольору весняного листя. Ти виглядаєш, наче занадто заретушований. <laughs> Величезний монстр зі шкірою кольору весняного листя, гуманоїдним обличчям і тілом, вухами, листям, оленячими ногами та довжелезним хвостом дивився зверху на тебе своїм жовто-зеленими очима та з широкою усмішкою. Не, не їж мене! Монстр м'яко сміється та куйовдить твоє волосся. Я з'їсти! О, ні-ні, я не їм людей. Я це як його там, вегетаріанець. Потроху ти починаєш заспокоюватися, здається, він зовсім не агресивний. Хто ви такий? Що вам від мене треба? Ох, де мої манери? Я Грон. <laughs> Вибачте, у мене просто є знайомий Грон. Коротше, неважливо. Я Грон, страж цього лісу. Ви, люди, зазвичай називаєте таких, як я, лісовиками. Істота починає щипати тебе за щоки, насолоджуючись твоєю м'якістю. Чому я забрав людину? Ну, людина лежала в лісі без свідомості, тому я приніс людину до себе, тепер людина мій друг. Що ж, дякую за гостинність і таке інше, але думаю, мені вже треба йти. Ти не встигаєш навіть поворухнутися, як лісовий монстр обвиває твою ногу хвостом. Людина піде тоді, коли я це дозволю. Ліс небезпечний для таких слабких істот, як ви. Думаю, я зможу якось впоратися. Ти намагаєшся вирватися, але він міцно тримає тебе, роздивляється пальці, руки, обличчя, обережно торкаючись їх. Ані пазурів, ані гострих зубів, крил та хвоста нема, слабенькі ніжки, схудне, скудне хутро, і людина справді думає, що виживе в лісі, <laughs> наївна.
Я хочу додому. Тепер це дім людини, і я нікуди не відпущу її. Він міцно, але ніжно обіймає твоє тремтяче тіло, приклавши голову на тім'я, поклавши голову на тім'я. Боже, не треба, не робіть цього. Будь ласка, давайте зберігати дистанцію. Я буду годувати людину, захищати людину, гратися з людиною. Ніхто не скривдить мою людину. Ти налякано замираєш на місці. Хочеться відштовхнути його і втекти, але гострий шип на хвості змушує тебе сидіти тихо й рівно. Мені треба піти на деякий час. Сподіваюся, людина буде гарно себе поводити. Господи, господи, мені не подобається ця гра. Він покинув печеру. Можливо, це твій останній шанс. Звісно, тікаємо, ну його. Ти вилізаєш із печери. Довкола ні душі, тільки густий темний ліс. Зараз або ніколи. Ти тікаєш, ноги несуть тебе якомога далі від цього місця. Ти біжиш і біжиш, але ліс здається нескінченним. Де ти взагалі? Куди тобі треба? Що робити? Поганий кінець, темний ліс. Ага. А який хороший з ним залишитися? Чекати. Ти вирішуєш не випробовувати долю і залишитися всередині, і ти все одно не знаєш, куди йти. Проходить десь п'ятнадцять хвилин, і Грон повертається із кошиком грибів та ягід в руках. Сюрприз! Сподіваюся, людина голодна. Вигляд соковитих полуниць та товстеньких боровиків нагадали тобі про голод. Дякую. Обличчя Грона сяє, коли він бачить, як ти жуєш і ковтаєш ягоди одну за одною. Смачно! А тепер поїж грибочки, я взяв найгарніші. Може, спочатку приготуємо це, я не можу їсти сирі гриби. Приготувати? Це як? Згадавши усі фільми про виживання, ти будуєш імпровізійну піч із каміння та підпалюєш купку листя та гілок. Шкода, що нема сковорідки. Ти зітхаєш. М, зараз, зачекай хвилинку. Не встигаєш ти спитати, що відбувається, як Грон кладе перед тобою мішок. Не знаю, що таке ця ваша сковорідка, але, можливо, вона буде там. Ти шоковано дивишся у мішок. Мать рідна, тут стільки людських речей, одяг, посуд, банки з консервами, шампури навіть. Це все, що ці гівнюки позалишали в лісі. Оце знаєте, потім ідеш, прибираєш ліс, а там гівна стільки, господи. Ну, типу, якщо тобі треба викинути шину, чому ти її везеш в ліс? Чому ти везеш в ліс шину, яку треба викинути? Ух, бісить. Все, я на каналі не використовую ненормативну лексику. Ну, принаймні намагаюся. <laughs> Може, це все залишили туристи? Тут і маленька сковорідка є, як ж пощастило. Соковитий аромат смажених грибів заповнює печеру. Ти обережно кусаєш перший шматок. Ох, це навіть смачніше, ніж виглядає. Навіть Грон почав принюхуватися. Узявши двома пальцями виделку, він намагається повторювати за тобою і наколювати шматки грибів на неї. Так смачно пахне, маю віддати належне, людина дуже розумна. Що є, то є.
І вогнем можна відлякувати хижаків. Хм. Грон задумливо дивиться на тарілку, ніби його голова заповнювалась різними думками. Може, слід відпустити, але тоді я знову лишуся сам, я не хочу бути сам. Його сумне бурмотіння доходило до твоїх вух. Хоча широка усмішка ніколи не покидала його обличчя, він здавався таким самотнім. Завтра вранці я покажу людині вихід з лісу. Сподіваюся, людина не гнівається на мене за те, що я тримав її тут. Все гаразд, хто сказав, що я йду назавжди? Хто сказав, що я йду назавжди? Твої слова змусили Грона подивитися на тебе з підозрою. Сівши навпроти тебе, він мовив. Людина хоче сказати, що буде приходити до мене, до лісового монстра? Звичайно, я буквально живу поруч із цим лісом. Мені все одно скучно і ходити нема куди. Коротше, ладно. Я буквально живу поруч із цим лісом, тому можу хоч щодня гуляти тут і навідувати тебе. Я, я навіть не подумав про це, мені здавалося, що людина не захоче повертатися до мене, якщо я дам їй піти. Гей, знаєш, мало хто відмовляє... Гей, знаєш, мало хто відмовився від дружби із лісовим монстром. Це ж так круто! Ти по-дружньому плескаєш його по плечу. Він не такий вже і страшний, як здавалося, навіть трохи милий. Просто самотній велетень, що хоче друзів. І ти будеш його другом. Це ти обіцяєш в першу чергу собі. Хороший кінець, мій друг лісовик. Прикольно, це мило. Так, давайте знову зачекаємо і в цей раз скажемо, що все гаразд. Ти робив це без злого наміру, тому в мене нема причин гніватися. Як тільки настав вечір, Грон підготував шкури тварин, щоб тобі було м'якіше спати. Бідолашні тваринки. Таке життя, ліс ніколи не був безпечним місцем. Тому я не хотів, щоб людина покидала цю печеру, але я спробую довіритися людині. Як тільки настав вечір, слабкість окутала твоє тіло і все покинуло у пітьму. І все покинуло, мабуть, поринуло у пітьму. Ти розплющуєш очі на м'якій траві біля лісу. І хоч ти намагаєшся, ти не можеш згадати нічого, що було до того. І коли ти дивишся на ліс, дивний смуток огортає тебе. Нормальний кінець, так буде краще. Мені сподобався хороший кінець, тому що треба дружити з тим, хто прибирає в лісі. <laughs> Бо це зазвичай хороші люди, монстри, хто завгодно. <laughs> Коротше, класно. Мені подобається ця гра, вона прикольна. Вона спочатку мене трошки налякала тим, що це буде... Е, Боже, як цей синдром називається? Стокгольмський синдром. Я спочатку злякалася, що це буде історія про нього. Але, здається, ні. <laughs> Або я не зрозуміла. <laughs> Ну, коротше, ну начебто він нічого з нами поганого не робив, він нас відпустив, і ми начебто подружились, але в нього, звісно, якісь дивні трошки, <laughs> дивна трошки дружба була з самого початку, трошки лякала, якщо чесно. От.
Але, в принципі, зрозуміла його мотивація, що він боявся, що ми загубимося в лісі. Хоча, звісно, це засовувати шипи нам в ноги ідея так собі, <laughs> не, не схвалюю. <laughs> Але цікава така історія, незвична дуже для мене, але ну, мені сподобалось. Напишіть, як вам буде цікаво прочитати. Я нагадую вам, що ця гра з Ukrainian Micro Visual Novel Jam, в описі є посилання на цей джем, де ви можете пограти в цю гру та інші. Також нагадую, що в описі є посилання на список відтворення українських візуальних новел з цього джему, з інших джемів, а також ті ігри, які не були представлені на джемі, але також є українськими візуальними новелами. Нагадую вам також, щоб ви перевірили, чи ви підписалися на канал, якщо ви цього хочете і хочете бачити подібний контент. Також нагадую вам, щоб ви поставили лайк, якщо ви планували, але досі цього не зробили, тому що хотіли додивитися відео до кінця і перевірити, чи воно дійсно заслуговує лайк. Не забудьте написати коментар, мені цікаво їх читати. І чекати, і читати, все цікаво. <laughs> Але більше подобається їх читати коментарі, аніж чекати, коли ж вони з'являться. Також нагадую вам про те, щоб ви не забували ставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео, та розказуйте про це відео друзям та будь-кому, кому це може бути цікаво. Також нагадую вам про те, щоб ви не забували підтримувати актуальні та перевірені збори, в першу чергу збори, пов'язані зі Збройними силами України. Допомагайте також цивільним та тваринкам, які цього потребують. Бережіть себе, волонтерте та допомагайте волонтерам, якщо самі не можете волонтерити. Ну і зустрінемося в наступних відео. Бувайте!